Ну а почнемо з подій на фронті. Оборонці Костянтинівки неймовірними зусиллями стримують навалу росіян. Ворожі штурми одразу з трьох напрямків не припиняються ні на день. Нашим військовикам доводиться воювати в умовах вкрай ускладненої логістики та під постійними атаками дронів. Одну з ділянок під охопленою вогнем Костянтинівкою тримає легендарна 93-я бригада «Холодний Яр». Матеріал нашого воєнкора Станіслава Кухарчука розповідає про непросту роботу холодноярівців, але не лише про неї. Це унікальна історія двох бійців, які утримували позицію понад 130 днів, уціліли та ще й взяли в полон окупанта. Подивіться матеріал і просимо підтримати збір підрозділу на автомобільний РЕБ. Реквізити будуть у вас на екранах.
Так повертаються у свій підрозділ із передової справжні герої – піхотинці 93-ї бригади Дмитро і Денис. Брудні, змучені, голодні, вони все одно посміхаються, адже вирвались з самісінького пекла живі та неушкоджені. Хлопці тримали позицію понад 4 місяці.
Скільки ви пробули на позиціях загалом?
130 днів.
Так, сьогодні 131-й ми вже повернулися. Багато зробили, пишаємося своєю роботою.
Будемо працювати і надалі, щоб рушити ворога.
Так.
Це ви той голос, що нам допомагав, да?
Великих.
Ну, один із тих голосів.
Один з голосів. Так.
Саныч, переживали за хлопців?
<laughs> Питаєте. Радий, що вийшли, аби всі так виходили.
Денис та Дмитро так довго чекали, бо їх просто не було ким замінити. А коли заміну нарешті знайшли, не дозволяла погода. В умовах засилля ворожих дронів часом безпечніше залишатись на місці, аніж бути в дорозі. Про свій вдалий вихід хлопці одразу повідомляють батькам.
Алло, мам, это я.
Да.
Это я.
О, сыночка, привет, моя солнышко.
Да, добрый день.
Алло, привіт, мой свет.
Боже мой, я тебя не видела, господи, мой золотой.
Привіт, мамуль.
Боже мой, тебя вывели оттуда?
Да, мамусь, все, мене зустріли, все добре, я живий, цілий.
Хлопцям не тільки вдалося вийти з позицій цілими, вони ще й привели з собою полоненого. 23-річний контрактник із Волгограда Даніїл Сичов здався у полон іще наприкінці жовтня. Понад 2 місяці росіянин провів на українських позиціях і навіть допомагав нашим захисникам відбивати штурми своїх співвітчизників. Каже, таким чином просто рятував своє життя.
Ну, подстраховал пацанов там, ну, подавал там. Ну, там автомат, может, гранату могу подать. Такой. Ну, как так позицию обустраивал, копал там.
А чому ви це робили?
Жить хотел, как бы, ну.
Тобто ви вважали, що росіяни вас застрелять?
Да.
Ну, не стали бы разбираться, кто свой, кто чужой. В плен у нас особо-то, ну, не берут. Это я с парнями на позиции прожил 2 месяца, как бы отношение ко мне было хорошее, там, ну, нормально себя чувствовал.
І такий вихід з позицій в умовах ускладненої логістики – справжня спецоперація. Цього разу нашим бійцям посприяв туман і короткочасний сніг. Дрони в таку погоду майже нічого не бачать. Хоча росіяни й контролюють небо іноді на півтора-два десятки кілометрів від лінії фронту.
Містечко Дружківка, колись воно було глибоким тилом, навіть ще рік тому, а зараз, як бачите, його поступово росіяни розбивають, не шкодуючи ні авіабомб, ні ракет. Але головніша небезпека тут, на місцевих вулицях, це дрони. Дружківку десь?
Скоріш всього, да.
Так, детектор дронів виявляє російський FPV, що прямує на Дружківку. Після його прольоту ми вирушаємо на бойові позиції тих, хто стереже небо у прифронтовій смузі і не дає ворогу перетворити місцеві дороги на бійню.
Оце вроді нова, її вчора не було тут.
А на таких поворотах дрони і чатують, бува, да?
Да. Якраз найкраще місце.
Це щось ловить, але тільки десь дуже далеко. Ще не показує картинку.
Відносно безпечному заїзду нашої машини сприяє погода, але навіть у туман та сніг ворожі дрони все одно в небі. Тож у розрахунку перехоплювачів 93-ї бригади є робота. Екіпаж зенітного FPV вилітає у пошуках ворожого розвідника, який з'явився у їхній зоні відповідальності. Та погодні умови не надто сприятливі і для наших пілотів, тож перехоплювач доводиться повертати.
Та видимість погано, так би політали, показали б. Буває по-різному, знаєте, то густо, то пусто. Буває хороший рибний день. І по 5 цілей збиваємо. Зараз вже останнім часом багато молній літає. В таку непогоду на низьких висотах вже вони літають. Молнії. А так, в основному, да, зали, орлани, суперками.
Так само на наднизьких висотах на полювання вилітають і російські FPV. У прифронтовій зоні їхнє зичання просто не змовкає.
Вони літають навмання, просто вони вилетіли, вийшли просто на банальне полювання, аби щось побачити. Ну, у них набагато більше ресурсу, вони можуть собі це дозволити. Зазвичай ми працюємо тільки по цілі, якщо ми вже чітко її виявили. Ну, а вони можуть собі дозволити.
Тому й страждає логістика наших військ. Та якщо завадити хоч одному ворожому дрону досягти цілі, це врятує комусь із побратимів життя. Тож перехоплювачі в Ірини завжди на поготові.
Мені ця робота подобається. Я ж кажу, давно хотіла
Швидкість 20, ЄПР 01.
піти, літати, допомагати і все остальне. Тому.
Це схоже на ціль. Зараз літимо, перевіримо.
Так, цілком ймовірно.
А де?
Ось дрон. Да.
Все?
Робота в усіх охоронців неба триває тут і вдень, і вночі, адже зараз саме від них залежить безпека логістики наших військ. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Ігор Щепет. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.